Прошу, ставлю на голосування. Хто за? Лічильна комісія, приступайте. Хто проти, прошу голосувати. Нема. Хто утримався?
На зборах парафіян у селі Вербівці голосують за перехід до Православної церкви України. За 141 голос. Це 2/3 вірян, чого достатньо для переходу.
Ми дуже хотіли, щоб наша церква перейшла з Московського патріархату до Київського. Давно ми готувалися, давно ми чекали цього дня і з нетерпінням діждалися на кінець.
Сьогодні громада, село і всі люди показали, що ми можемо бути дружніми, що ми можемо бути разом. Звичайно, противники не з'явилися, але ми надіємося, ті, хто ще не розуміють і не хочуть переходити. Чисто сердечно і прошу Бога, щоб наше село було одною єдиною українською церквою.
Парафіяни місцевої церкви вирішили змінити підлеглість через те, що нинішній настоятель відмовився відспівувати військового, який загинув у російсько-українській війні, розповідає організатор зборів Андрій Шеленко. За його словами, загиблого відспівали священники Православної церкви України з сусідніх сіл.
Це є мого однокласника син. Як би я це пережив, я собі не представляю. Такі люди не повинні правити і не мають права називати себе батюшком. Російська церква не є справедлива. Російська церква та Кирил убиває і благословляє зброєю нас.
Нинішній настоятель церкви, священник Московського патріархату Василь Глинський на збори релігійної громади не прийшов. Рішення парафіян коментувати відмовився. За його словами, не прийшов на похорон, бо так хотіли рідні загиблого.
Я хотів хоронити, я прийшов і питав, що я хочу похоронити вас, я не сказав, а я не хочу, мені його хоронили. Все, мені батько відмовив.
Релігійну громаду ще мають зареєструвати. Частина громади, що виступила проти переходу, може зареєструвати власний статут та укласти договір про порядок користування церквою. Хто буде новим настоятелем церкви у селі Вербівці після офіційної зміни підлеглості, поки невідомо.
Вони звертаються до правлячого єпископа, який назначає священника, який буде окормлювати їх духовно і буде їхнім настоятелем.
Марина Буличева, Дар'я Немеціан Золбін, Антон Романюк. Новини на Суспільному. Чернівецька область.